А запитання можна задати?
Будь ласка, прошу.
Ну, е, така дуже цікава презентація. Я б, я б сказав, в певному сенсі, е, така, мабуть, свідомо провокаційна в багатьох моментах. Але разом з тим е, мені, е, мені б хотілося почути все-таки, от, роблячи цей аналіз, в тому числі виписуючи ці тези в презентації, ви маєте якесь своє е, бачення все-таки глибинних причин, чому так відбулося? Ну, очевидно, тут же ж не, не можна все пояснювати виключно е, там безтолковістю чи корумпованістю посадових осіб, які в Україні за це відповідають. Е, от ви можете відповісти на питання, що, чи це проблема ментальності України, розколотість українського суспільства, чи це стереотип європейської спільноти, що ми не Європа і, і, і пошли вон. Що лежить в основі все-таки?
Дякую дуже, це таке <laughs> прекрасне питання, як, про яке я тільки могла би мріяти, бо це дозволяє говорити про те, чим ми займаємося, і, власне, ну, як ми до цього от з такою, ви кажете, провокативною, я розумію, що це трактується нахабною впертістю, <laughs> говоримо. Але справа в тому, що ми зробили дуже багато досліджень. Ще з дев'яносто сьомого року, з дев'яносто восьмого, коли тільки був ем це пе де створений, ми робили дослідження про, а, таке було порівняльний аналіз технічної допомоги для країн accession, ті, котрі вступають, інтегруються, і ті, які не вступають. Робили ми це разом з польськими партнерами, воно було надруковане, то, то, то десь три роки ми його робили, в дві тисячі другому році. І потім ми, оця книга називається, це дуже така детальна, зараз воно другий том робиться, оцінка потенціалу органів влади до організації виконання угоди про асоціацію. Фактично про готовність до виконання угоди. Дуже такий, ну я б сказала, технологічний аналіз. Відповідь на це є, ну, оцінки, ця готовність близька до нуля. В сенсі прийняття рішень таким чином, щоб вони мали підтримку суспільну, і переведення цих політичних рішень на адміністративні процедури, стандарти. Оцей механізм в уряді просто не існує і не працює у виконавчій владі.
Ми робили дослідження про бюджетну підтримку Європейського Союзу і друкували її. У нас є дуже детальні аналізи і цифри, і факти, з одної сторони. З другої сторони, я е, займалася, коли була в, в Академії державного управління, особливо е, аналізом різниці законодавства антикорупційного, різниці того, як влаштована, як працює виконавча влада у демократичних країнах і у країнах на схід від України. Ми не мо... Питання ставилося таким чином, що завжди, от у канадців є комісія державної служби, тисяча людей, президент комісії призначається парламентом раз на вісім років, єдина її мета – місія попередження політичної корупції. Що це таке? Канадці такі корумповані, їм потрібна така, е, така якась, така армія людей, яка займається попередженням політичної корупції. Крім цього, у Канаді ще є комісія з конфлікту інтересів. Крім того, цілий ряд органів нагляду, і всі вони намертво або цементною, якоюсь бетонною стіною відділені від управління державної служби. Контроль відділений, нагляд відділений, на employment, як, е, найм, процедури найму, переговори про ранги, гроші, ціни, фінанси намертво відділені від тих, хто управляє. Так? Це Міністерство бюджету та Державної служби робить. І потім, коли я це почала, ну, статистика окремо, навчання, оцінка державних службовців окремо. Коли я верталася сюди, розмовляла про це з керівництвом державної служби, мені казали, та це Канада. В Німеччині такого нема. Ми почали йти далі. А що ж таке є в Німеччині? А чого немає? Е- І виявлялося, що розділення функцій виконавчій владі, виділення контролю як всередині у виконавчій владі. Ви знаєте, General Inspector's Office в Америці, інспекції французькі, система багато очей в Німеччині. Це все є страшні такі органи для державної служби, які взагалі для них, ну, сприймаються і такі фільми різні, комедії, що це така чума страшна, ці інспектори. У нас є, у той час, коли я цим займалася, було тринадцять людей в відділі інспекції, які займалися антикоруп... той, пардон, ну так, антикорупційною діяльністю, так? Чи як, антикорупційними завданнями. У У головному управлінні державної служби, служби це є, є заступник, є департамент, є управління, а потім є відділ. А потім є цих тринадцять людей, які займаються всією Україною. А скільки її, знаєте, триста п'ятдесят тисяч державних службовців. Муніципалітет, от інститут міста сидить там напроти, пан Кобзарєв, який, е, я там створювала інститут міста, він тепер там директор. І де відділ аудиту і контролю? Під начальником, під керівником адміністрації. Вони у нас системно там лишилися, тому що така є природа будь-якої тоталітарної, однопартійної, одноцентрової влади. Звичайно, ну, в тоталітарних режимах виконавча і політична влада, вони разом. Ми відділили політичну владу дуже успішно, ми відділили економіку через приватну власність і ввели конкуренцію, але ми не рушили, взагалі не рушили виконавчу владу. У нас нема взагалі жодного контролю. Я в Академії державного управління пробувала, ну, взагалі дати собі раду з тим, що я бачила, що там страшне йде, ну, крадіння грошей через систему державних закупок. Це неможливо, тому що наше законодавство, наше просто норма вся, ну, ми зробили ці дослідження, вони у нас є на сайті, і можемо, ми ще будемо робити спеціальні тепер уже до технічних завдань, детальніше це розказувати. А чому український керівник виконавчого органу або разом зі своїми підлеглими краде, або його виштовхують звідти, або він тихо сидить і нічого не рухає.